Вже давно не малюки, в нас яскраві рюкзаки, разом біжимо у клас, безліч знань чекає нас. Прощавай, махнуло літо, з рюкзачками спішать діти. 1 вересня день знань, безліч мрій та сподівань. Нові друзі, щирий сміх, школа нас вітає всіх. Гей, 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 ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, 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 ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Вже давно не малюки, в нас яскраві рюкзаки, разом біжимо у клас, безліч знань чекає нас. Крок за кроком, день за днем, крок за кроком ми ростем, крок за кроком, день за днем, крок за кроком ми ростем. Квіти, усмішки, вітання, найщиріші побажання. Дзвоник гучно нас вітає, рік навчальний починає. Школа радо кличе нас, перший раз у перший клас. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Вже давно не малюки, у нас яскраві рюкзаки, разом біжимо у клас, безліч знань чекає нас. Крок за кроком, день за днем, крок за кроком ми ростем, крок за кроком, день за днем, крок за кроком ми ростем. Ось і перший вже урок, пахнуть сторінки книжок, ручка в зошиті танцює, цифри й літери малює. Ми готові до завдань, 1 вересня день знань. Вже давно не малюки, в нас яскраві рюкзаки, разом біжимо у клас, безліч знань чекає нас. Крок за кроком, день за днем, крок за кроком ми ростем, крок за кроком, день за днем, крок за кроком ми ростем. Крок за кроком, день за днем, крок за кроком ми ростем, крок за кроком, день за днем, крок за кроком ми ростем, крок за кроком, день за днем, крок за кроком ми ростем, крок за кроком, день за днем, крок за кроком ми ростем.
Привіт із Німеччини, нехай новий навчальний рік пройде весело і успішно.
Привіт із Польщі, міста Вєлюнь. Від нового навчального року я очікую, що він так само швидко пролетить, як і літні канікули.
Всім привіт! Я живу в місті Легніца, я ходжу до цієї przyjazної школи, і від нового навчального року я тільки думаю, що все буде найкраще.
Шановні колеги, учні, батьки, я хочу всіх вас привітати з початком нового навчального року. Мені б дуже хотілося, щоб цей рік розпочався в стінах нашої рідної школи, за шкільними партами. Але, на жаль, реалії нашого життя такі, що навчання ми продовжимо дистанційно. За вікном у мене світить сонечко, тепло. Я хочу побажати всім нам здоров'я, сил, терпіння, віри і надії у завтрашній день. Щоб ми навчилися цінувати кожну хвилину, кожний день, навчилися кохати, спілкуватися і просто жити. І саме таким хвилинам я завдячую військовим, які нас захищають. Від мене моє сердечко. До скорих зустрічей та обіймів.